Приносить радість і дарунки всім дітям. Всі вони мріють, щось бажають. Хтось мріє про іграшку, велосипед чи скутер, хтось про новий гаджет. І в мене було колись таке ж бажання, але не зараз. Святий Миколаю, в мене є рідні, які на фронті. Мій дядько Сурен майже три роки захищає нашу країну. Дядько Саша також на передовій, а батько на військовій службі. Я не бачила його вже три місяці і дуже сумую за ним. Мрію, щоб вони всі повернулись додому здоровими і щасливими. Війни – це зло. Українці благають Бога про закінчення війни. Передивляючись вечорами новини з дідусем та бабусею, помітила, що не тільки в Україні зараз війна. Ще в деяких країнах світу страждають безневинні люди і діти. Летять ракети, шахеди, бомби. Багато людей втрачають рідних, відчувають біль в очах, страх, залишаються без речей, без домівок, руйнуються дитячі мрії. Дорослі втрачають надію на майбутнє. Святий Миколаю, ти знаєш, що в мене є багато бажань, але заповітне цього року одне. Нехай в усіх куточках нашої планети настане мир, щоб люди жили в злагоді, спокої і повазі один до одного. Прошу не лише за себе, а й за всіх дітей і людей світу. Вірю, що добро, добро сильніше за зло. І ти, Миколаю, допоможеш здійснити це бажання. З надією, Марія Жуфалая.